Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, в кого де проявляється творчість? Поділіться, куди ваша творчість направлена, в яку сферу. Моя творчість, я відкриваюся тоді, коли готую їсти. Моє завдання приготувати їжу збалансовано, щоб там були жири, білки, вуглеводи. І я не вживаю деякі продукти не просто з того, що я не захотіла це вживати, а з приводу того, що так склалося вже у моєму організмі. Я прийняла це і рухаюсь уже в цьому напрямку. Я приготувала нову ситну, поживну, смачну і збалансовану їжу. Таке от асорті получилося дуже смачне з ноткою апельсинової цедри. Відео докладне підв'яжу до цього відео. Заходьте, будь ласка, завжди рада вашим переглядам і вашій гостині. Я впевнена, ви можете свої якісь нотки додати до цієї симфонії кулінарної творчості. І підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!